Періоди, коли тато не виходив на зв'язок, то просто пекло, то агонія всередині. Мама бере трубку і мені в трубку кричить: «Софійка, тато загинув». І все. У мене той звук в голові. Напевно, до кінця життя він в мене ніколи в моїй голові не пройде. Мені до Бога дзвонити чи мені до кого? Що я маю тут зараз робити?
З мамою і сестрою домовилися, що ми будемо жити так, щоб він нами пишався. Я дізналася про проект «Зброєносці» від колег ваших.
Дуже важливо, що це був проект саме, що я збирала кошти на зброю. Я хотіла збирати кошти на зброю. Я хотіла, щоб цією зброєю вбивати росіянців.
Знала, що я ці кошти зберу. Я можу бути не впевнена в інших людях, але я впевнена в собі. Я знаю, що я, якщо собі ту ціль ставлю, я до неї дойду.